Цей видатний фізик-експериментатор ХХ століття, що навчився перетворювати одні елементи на інші, називав себе великим алхіміком, а учні поза очі дали йому прізвисько «Крокодил». У середні віки ця тварина являлася символом алхімії. До того ж він, англійський учений Ернест Резерфорд, був таким же наполегливим у досягненні своєї мети, як і ця тварина, і ніколи не повертав назад. Ернест Резерфорд народився 30 серпня 1871 року у селищі Брайтуотер на островах Нової Зеландії. Майбутній академік та англійський лорд Резерфорд не мав аристократичного родоводу. Він був четвертим з 12 дітей звичайного фермера та сільської вчительки, однієї з перших у Новій Зеландії. Хлопчик з дитинства звик до праці та увесь вільний час щось майстрував. Ще у шкільні роки він зробив собі фотоапарат, а у 20 з лишнім зібрав радіоприймач, один із перших у світі. Після закінчення школи та місцевого університету Ернест, як найкращий учень, отримав стипендію для продовження освіти в Англії. У 1895 році 24-річний вчений потрапив до Кембриджа. У знаменитій Кавендішевській лабораторії він зустрів не менш знаменитого фізика Джозефа Томпсона. Тут Резерфорд продовжив свої дослідження радіохвиль, розпочаті ним ще у Новій Зеландії. Але незабаром він зацікавився відкриттям французького фізика Анрі Беккереля радіоактивністю, тобто випромінюванням атомами деяких елементів променів невідомої природи. Взявшись за вивчення цього явища, через рік Резерфорд встановив, що радіоактивні промені складаються з двох видів – позитивно заряджених альфа-частинок та негативно заряджених бета-частинок. Поїхавши у 24 роки з Нової Зеландії, Резерфорд залишив там не тільки рідних, але й наречену Мері. Тільки 5 років по тому він зміг узяти довгострокову відпустку та поїхати на батьківщину. До Англії учений повернувся вже з дружиною Мері. Після відпустки Резерфорд продовжив свої досліди з радіоактивності. Завершив він їх вже в Канаді, у Макгільському коледжі в Монреалі, куди його запросили за рекомендацією Томпсона. Тут Резерфорд разом із англійським хіміком Фредеріком Сотбі визначив закон радіоактивного розкладу та створив теорію радіоактивності. У 1903 році він став членом Лондонського королівського товариства, а через 5 років – Нобелівським лауреатом. Науковий авторитет Резерфорда помітно виріс. Йому запропонували очолити кафедру фізики Манчестерського університету. Тут, під керівництвом Резерфорда, були проведені досліди, результатом яких стало відкриття атомного ядра та створення нової моделі атома. В один із зимових днів 1911 року вчений промовив: «Тепер я знаю, який вигляд має атом». Після кількох місяців кропіткої, за виразом самого Резерфорда, рабської праці, він прийшов до висновку, що атом складається з масивного, але дуже маленького за розмірами ядра та легких електронів, які обертаються навколо нього на великих відстанях. Це нагадує сонячну систему. Довкола сонця ядра обертаються планети-електрони.
Цю модель атома з невеликими виправленнями вчені з усього світу використовують і понині, оскільки, створюючи її, Резерфорд спирався на результати експериментів, тоді як його попередники виходили лише з своїх абстрактних припущень. У 1919 році, продовжуючи дослідження в галузі ядерної фізики, Резерфорд та його учні зуміли за допомогою альфа-частинок розщепити ядро атома азоту. При цьому утворилися ядра кисню та водню. Так була здійснена мрія багатьох поколінь алхіміків – перетворення одних хімічних елементів на інші. Того ж 1919 року Рада Кембриджського університету призначила Резерфорда на посаду керівника Кавендішевської лабораторії, саме тієї, де він робив свої перші кроки в науці. У кембриджський період Резерфорд, який володів вражаючою здатністю вгадувати таланти, створив найкрупнішу в світі школу ядерної фізики. І хоча вчений вже сам не ставив досліди, він продовжував генерувати нові ідеї, узагальнював результати і направляв та консультував учнів. У 1931 році йому надали титул барона. З того часу вчений іменувався лордом, але, незважаючи на регалії, він залишався відкритою для спілкування людиною. За словами його сучасників, у цьому фізику було щось незборимо приваблююче. Кожен, кому пощастило говорити з Резерфордом, знову шукав зустрічі з ним. А один з його улюблених учнів, російський вчений Петро Капіца, так описав свого вчителя. Він був доволі огрядним, росту вище середнього, очі у нього були блакитні, завжди веселе обличчя і дуже виразне. В усій його манері спілкування з людьми одразу кидалася в очі щирість та безпосередність. Вражаючу працездатність та ясність думок Ернест Резерфорд зберіг до останніх днів життя. Помер вчений 10 вересня 1937 року. Його поховали у Вестмінстерському аббатстві в усипальниці великих англійців, поряд з могилами Ньютона, Фарадея та Дарвіна. Академік Капіца колись сказав: такі люди, як Резерфорд, перестають бути національною гордістю лише тієї держави, де вони народилися та працювали. Вони стають гордістю усього людства.